Radio U A Chicago.
Час новин з внутрішньої та зовнішньої політики України та всього світу. У студії працюють Наталя Маглакелідзе та Вадим Оксенчук. Отож, поїхали.
У передмісті Одеси підірвали автомобіль Української добровольчої армії, в якому перебували активіст Альберт Кручинін та його дружина Наталя. За їхнє життя зараз борються лікарі. Згодом прес-служба УДА заявила, що за цим злочином може стояти російська Д Р Г. Добровольча армія обіцяє винагороду у розмірі десять тисяч доларів за інформацію, яка допоможе затримати або ліквідувати ворожу диверсійну групу.
Ну а зараз традиційно про мобілізацію. Чи будуть у дії сервіси, пов'язані з мобілізацією? Федоров дав чітку відповідь. Отож, очільник Мінцифри Михайло Федоров заявив, що поки немає закону про повістки в будь-якій електронній системі. Цитую: «Я не хочу говорити про можливість сценарії, бо закон ще готується до другого читання. Єдине, можу запевнити ще раз, що в дії не планується відправляти повістки. Там не буде сервісів, які пов'язані з мобілізацією. У якому б форматі Рада не ухвалила законопроєкт, зазначив міністр. Він заявив, що станом на сьогодні проєктується інформаційна система, де військові зможуть отримувати послуги.
Апеляційна палата Вищого антикорупційного суду шістнадцятого лютого скасувала виправдувальний вирок трьом експосадовцям Укрзалізниці, яких підозрювали у зловживанні службовим становищем та корупційній справі на десять мільйонів доларів. Натомість їм призначили умовні строки. Зазначається, що за результатами розгляду колегія суддів частково задовольнила скаргу прокурора та ухвалила новий вирок, яким екс-заступнику гендиректора Укрзалізниці Науменку призначено покарання у виді позбавлення волі на строк три роки шість місяців. Екс-начальнику комерційного управління Укрзалізниці Юрію Меркулову три роки позбавлення волі та заступниці начальника філії з комерційних питань Центру транспортної логістики Укрзалізниці Лілії Петренко три роки позбавлення волі.
А тепер поговоримо про зовнішню політику України. Розпочнемо з польського кордону. Ситуація на польсько-українському кордоні затримує навіть критично важливу допомогу у вигляді вантажівок для українських артилерістів. двадцятого лютого у Польщі очікується нова хвиля масованих протестів фермерів. Протестувальники й надалі блокуватимуть шість пунктів пропуску на польсько-українському кордоні, а також порти і перевантажувальні станції. Отож завтра про це більш детальніше говоритимемо.
Проте підтримка інших країн не припиняється. Отож, Японія надасть Україні допомогу на дванадцять мільярдів доларів, про це заявив прем'єр-міністр Фуміо Кішіда під час зустрічі з Денисом Шмигалем. Україна також отримає грант на суму чотири і сім мільярда доларів до кінця лютого. Прем'єр-міністр Фуміо Кішіда підкреслив, що позиція Японії на підтримку України залишається непохитною. Загалом у межах конференції з відновлення та візиту урядової делегації підписали п'ятдесят шість документів, серед яких Конвенція про уникнення подвійного оподаткування стосовно податків на доходи, домовленість з профільним японським міністерством про взаємодію у відбудові української інфраструктури і також низка двосторонніх меморандумів.
меморандумів про співпрацю в аграрній сфері.
Нідерланди також не відстають, вони вже передають Україні озброєння в рамках коаліції дронів, повідомляє міністерка оборони Нідерландів Кайса Оллонгрен. Вона зазначила, ось її пряма мова: «Я не можу назвати точну кількість, але ми вже передаємо безпілотники Україні. Коаліція безпілотників дуже важлива, бо тепер ми дбаємо про зусилля. Це означає, що ми зможемо збільшити кількість боє, боєпілотників відповідно до потреб України». Також міністерка підтвердила, що триває навчання українців польотом на еф шістнадцять та їх обслуговуванню.
А от Еквадор не передаватиме Україні військову техніку, про це повідомляє Ель Юніверсо. За словами міністерки закордонних справ, президент Еквадору дав вказівку не надсилати жодних військових матеріалів у ті країни, які беруть участь у міжнародному збройному конфлікті. Варто зазначити, що це сталося на тлі заяв Росії про призупинення експорту еквадорських бананів.
Сюди ж ми також можемо приєднати і Угорщину. Угорський прем'єр Віктор Орбан закликав не допускати агропродукцію України на ринок Європейського Союзу. Він заявив, що таким чином Брюссель позбавляє європейських фермерів засобів до існування. Орбан скаржиться, що фермерів ніхто не слухає, вони відчувають, що відстань між ними та особами, які ухваляють рішення в Брюсселі, як небо і земля.
Також уряд Угорщини відмовився зустрітись із сенатором США, які приїхали вимагати схвалити заявку Швеції на вступ до НАТО. Розчаровані візитери з США називали таку поведінку дивною, однак сподіваються, що приєднання Швеції до НАТО подадуть на ратифікацію, коли угорські законодавці знову зберуться двадцять шостого лютого.
Ну і, власне, зараз більш, більш детальніше про Америку. Сполучені Штати розглядають можливість відправлення Україні ракет великої дальності, повідомляють в ен бі сі. За інформацією інсайдерів, у Білому домі ведуться розмови про надання Україні армійських тактичних ракет, ракетних комплексів «Атакмс» великої дальності триста кілометрів. Якщо Конгрес схвалить законопроєкт про допомогу Україні, США можуть включити нові системи «Атакмс» дальньої дії до одного з перших пакетів.
Тим часом конгресмени прогнозують, що допомогу Україні буде схвалено вже у березні, про це повідомляє Політіко. Конгресмени від обох партій, які були присутні на конференції з безпеки в Мюнхені, що відбулась на вихідних, запевняли союзників, що Палата представників, контрольована республіканцями, зрештою схвалить допомогу Україні. Деякі з них ставлять на те, що це станеться вже у березні. Тож нагадаємо, що Палата представників зараз на канікулах і повернеться до роботи двадцять восьмого лютого. Віце-президентка США Камал, Каміла Гарріс також заявила, що якщо законодавці не схвалять пакет допомоги Україні, плану Б не буде, є лише план А.
Також у Білому домі заявили, що у захопленні Авдіївки винен Конгрес, повідомляють у Нью-Йорк Пост. Адріан Вотсон, речниця Ради нацбезпеки, заявила, що захоплення Росії українського міста Авдіївка є ціною бездіяльності Конгресу. Вотсон явно натякнула на застряглий у Палаті представників законопроєкт про виділення допомоги союзникам на суму дев'яносто п'ять мільярдів доларів, з яких близько шістдесят мільярдів вирушили б до України. Нагадаю, що Сенат уже схвалив його.
Спікер Палати представників Майкл Джонсон вимагав, що будь-яка допомога Україні супроводжуватиметься змінами у прикордонній політиці, але законопроєкт, який об'єднував посилення безпеки кордонів та допомогу союзникам, розглядати він відмовився, назвавши його заздалегідь мертвим.
І в продовження теми виділення фінансової допомоги Ілон Маск закликав американців повпливати на своїх сенаторів, щоб не допустити прийняття законопроєкту про виділення фінансової допомоги для України. Про це він заявив під час спілкування з сенаторами-республіканцями у соцмережі, соцмережі X, про це повідомляє Bloomberg. За його словами, Путін не допустить того, щоб Російська Федерація програла цю війну, тому він хоче, щоб зупинилися загибель людей по обидва боки. Ці витрати не допоможуть Україні, затягування війни не допоможе Україні, сказав Маск.
А тепер давайте розмежуємо наших союзників. Отож, наступна новина про те, що Китай запропонував Орбану пакет про безпеку Угорщини. Китай сподівається поглибити зв'язки з Угорщиною в галузі правоохоронної діяльності і безпеки, оскільки обидві країни відзначають сімдесятип'ятирічницю встановлення дипломатичних відносин, заявив Орбану міністр громадської безпеки Ван Сяохун. Також він зустрівся з міністром внутрішніх справ Шандром Пітерном та підписав документи про співпрацю між правоохоронними органами та службами безпеки. Рейтерс наголошує, що пакет про безпеку з Угорщиною є дипломатичною перемогою Китаю в Євросоюзі, оскільки Європейський Союз зважує свої зв'язки з другою за величиною економікою світу, попри розбіжності щодо прав людини, торгівельний дисбаланс і вторгнення Росії в Україну.
Отож, після усіх новин у НАТО визнали, що Захід був занадто оптимістично налаштований щодо перебігу війни Російської Федерації проти України. Про це повідомив голова військового комітету Альянсу Роб Бауер. На Заході вважали, що якщо ми дамо українцям необхідні боєприпаси та підготовку, вони переможуть. І з огляду на перебіг війни минулого року Бауер закликав західних союзників не повторити цю помилку у цьому році, наголосивши, що ми повинні бути обережними, щоб не бути надмірно песимістичними дві тисячі двадцять четвертого року.
Це були всі актуальні новини з усього світу та України. А вже після рекламної паузи Дмитро Галан поспілкується з засновником фонду «Опришки Довбуша» Ігорем Кориляком та Зоряною Яворською, сестрою загиблого воїна Михайла Яворського.
Radio U A Chicago.